Привіт всім, друзі! З вами я знову Oleksandr Shar, Crazy Blogger 2001, Crazy Blogger 23. І сьогоднішня тема у нас піде про приїзд, несподіваний приїзд, неочікуваний, неанонсований приїзд канцлера Німеччини Олафа Шольца до України, до Києва, зокрема. Якщо ви вже читали це або бачите це відео вперше, можливо, від мене будете це дізнаватися, то він же офіційно приїхав з таємним візитом до Києва із якимось цікавим пакетом допомоги і у своєму так званому рюкзачку. Про це все детально поговоримо. Ну що, розпочинаємо? Хочу розпочати, по-перше, з того, що вчора, з першої новини, з 1 грудня 2024 року розпочалась так загальна українська акція національного кешбеку спільно з Дією від президента України, від його команди, адміністрації президента України, 1000 гривень кешбеком, національний кешбек для кожного українця або українки. Тому, якщо ви цим не скористалися, раджу вам скористатися першочергово, це дуже корисно, або ж задонати всі ці 1000 гривень для наших військових. Якщо у вас є така можливість, буду вам вдячний, особисто це зроблю так само з вами. І дякую, що ви такі небайдужі, що ви такі молодці, як то кажуть, слава Україні! Ну а що? А тепер перейдімо до самої новини про приїзд Олафа Шольца. Зараз ви бачите кадри, як він приїздить сюди до Києва, несподівано у вагоні, потягом до Києва, де його зустрічають його наша українська делегація на чолі з міністрами, на чолі з замами і іншими людьми, які є держслужбовцями та засідають, посідають державні служби і так далі.
Good morning, Mr. Chancellor. We are honored to greet you, our Deputy Minister, Alexander Mishchenko.
Thank you for receiving. Guten Morgen, Herr Bundesminister. Ja, sehr schön. Ja, gut gefahren?
How was your trip, Your Excellency?
It was very good. Very good.
We are glad. So please, we are wishing
Ну, це дійсно цікаво, тому що пан Олаф Шольц заявив, що він приїхав з новим допоміжним пакетом для України та наших військових, а можливо навіть на благо нашої відбудови країни. Ніхто ще толком не знає, тому що це все, я кажу, було неочікувано, не анонсовано, було в таємниці. І сьогодні, 2 грудня 2024 року, на Київському вокзалі, як ви побачили в попередньому відео, наша делегація його зустрічала. Він був усміхнений, він був радий всіх бачити, так само всі були раді бачити його. Ну, як завжди, в принципі, тільки, як то кажуть, шкода без традиційного борщу чи пампушок і так далі. А насправді, давайте зараз пороздумуємо, що може зробити він своїм приїздом. По-перше, у росіян там точно підгорає. Москаляки так точно це не пропустять просто так.
А по-друге, це, можливо, буде обговорення дипломатичних відносин на тлі того заяви Володимира Олександровича Зеленського, це моя суб'єктивна думка, про те, що ми готові вступити в НАТО, якщо ви читали цю інформацію, якщо ні, перейдіть, почитайте, пошукайте, щоб не було в мене недостовірної інформації. Наскільки він сказав його слів, ми готові вступити в НАТО з умовою, що Росія припинить атакувати і окуповувати далі всі території, але при цьому ті території, що тимчасово окуповані, будуть заморожені. Наскільки я зрозумів, плюс-мінус. Так само, я, як майбутній політолог, знову ж таки, роздумую все по-своєму, що це, можливо, поки що на такому рівні, тому що вже казали 2,5 роки, як сказав мій один одногрупник, що казали, що буде перемога, будуть території повернені, а тут вже до третьої річниці повномасштабного вторгнення 24 лютого наступного року, 25-го, фактично вже кажуть, що про так звану дипломатичну розмову при цьому вступу в НАТО. Але це моя суб'єктивна лише думка. Не засудіть мене, будь ласка, не захейтіть і так далі. Отож, перейдімо далі до Олафа Шольца. Послідовно після того, як Олаф Шольц приїхав до Києва з Київського вокзалу, він зустрівся з Володимиром Олександровичем. Ну, традиційно з нашим президентом України. Вони переговорили, привіталися так дружньо, і вони потім пішли на пам'ятну алею, там, знаєте, на Майдані Незалежності, на Хрещатику у Києві, в центрі Києва, є алея пам'яті героїв, захисників та захисниць України, саме для ЗСУ. А далі, якщо пройти вперед, ось така алея, алея Небесної Сотні, сама за себе каже, що героєм Небесної Сотні, першим героєм російсько-української війни. І ось я залишу наступне відео, щоб ви подивилися, як вони традиційно йшли і вшановували їхню пам'ять.
Так ось, цей несподіваний візит був на фоні заяви Володимира Олександровича, з його слів, наскільки я правильно зрозумів. Якщо ні, перейдіть в інтернет, переконайтеся в їх словах правильності їх, щоб не було такого, що я зараз плітки розвожу і так далі, що він попередньо сказав так, Володимир Олександрович: у ЗСУ недостатньо силоміць, щоб деокупувати ті території, які окуповані зараз тимчасово Російською Федерацією. І через то вони будуть йти на дипломатичний шлях. Але це при умові, якщо не буде вже такого сильного підрозділу, не буде вже кількості там військових, які будуть ті, хто мобілізований і тому подібне. І це при тому, що якщо вони будуть робити це мирним шляхом, без обстрілу, без провокацій, але Російська Федерація, ви знаєте, що це за країна гній, тому, на жаль, це мало ймовірно. Отже, зараз про Олафа Шольца детально, що він був обраний в грудні 2021 року, хто не знав, канцлером Німеччини, після того, як фрау Меркель закінчила свою посаду канцлерки Німеччини, от тоді, коли були вибори, як я сказав, з 2017 року, в вересні 2017 по грудень 2021 року, ось вже буде скоро 3 роки з виборів фактично, і після цього Олаф Шольц офіційно взяв цю посаду, був обраний на канцлера Німеччини. І ось сьогоднішній візит був дуже, звісно, несподіванкою для всіх, тому що всіх це здивувало. У росіян, як я вже сказав попередньо, що бомбило дуже сильно, сподіваюсь, буде без провокацій і, можливо, нам нададуть якийсь неофіційний новий пакет допомоги. Попередньо я прочитав 500 тисяч євро або навіть якісь спеціальні озброєння. Але в його цьому рюкзачку, як я казав, що він несподівано привіз з собою, були дуже багато здогадок, і тому пишіть свої здогадки в коментарі. А я вам дякую за цей міні-огляд, за мій перегляд. Дякую, що були зі мною. З вами був я, Oleksandr Shar, Crazy Blogger 2001 і Crazy Blogger 23. До нових зустрічей. Слава Україні!